Основа. Це те, що не змінюється, а тільки примножується. А 143 стаття Конституції – це примноження. Так от, коли ми з міськими радами розмовляємо зараз, ми їм говоримо: от, розумієте, у вас же повноваження 143 стаття. Ви не дерибанити, посоветуватися прийшли, а як примножити. Тобто ви повинні, і в всьому світі, це ми теж в Європі це дослідили, і в Германії, ми побачили, що у них збираються, як правило, в міських радах чи там сільських радах і мери – це підприємці, які побудували, успішні підприємці, які побудували свій бізнес, примножили своє, і вони готові примножити спільне. І вони радяться, як примножити. Тому це такий серйозний інструмент, який дає можливість нам побачити, наскільки ми гідні жити в тому просторі, який ми готові побудувати для своїх дітей. Тепер 142, ще крім того, що вона говорить, що є основа національне багатство, от, вона говорить про те, що там ще є територіальна громада власник, територіальна громада за законом про місцеве самоврядування – це жителі, які проживають на території, ну там написано постійно проживають, це виходить не менше 6 місяців. Тобто оцей реєстр власників, жителів, за статтею 142 Конституції, це якраз реєстр, який поновлює у власності на національне багатство наших дітей від народження. Те, що наші дітки громадяни України від народження, і вони від народження є власниками національного багатства. Ми, на жаль, їх загубили. І ми їх реєструємо вже як фізичні особи, це окрема історія. Я <laughs> досліджувала трошечки це питання і побачила, що ми дітей, замість того, щоб зареєструвати громадянином України безкоштовно, то що він є власник національного багатства, ми їх реєструємо за нашою заявою, за гроші, як фізична особа. Вони випадають взагалі з нашого простору, нас хоча б як виборців за паспортом використовують в злочинний спосіб під час виборів, а діти наші ніде не фігурують. Тобто у цьому реєстрі власників виникають наші діти від народження. І крім того, він відкритий, загальнодоступний і публічний, як і оцей баланс. Тобто його одним кліком можна побачити в інтернеті, і ти побачиш, чим ти володієш, як примножили, скільки додали, як той баланс складений, скільки фінансів публічних і все інше, і скільки власників в територіальній громаді. А це у нас контроль на виборах. Тому що ми з вами, на жаль, вибори не контролюємо, і тому дуже часто вибираємо не ми, а вибирають за нас. І ми це, ті, хто працювали на вибори, знаєте, я теж працювала, І головою окружної комісії в 2010-му була, я бачила, що там дуже багато мертвих душ. Коли ми почали утворювати територіальні громади по всій Україні, ми побачили, що десь 30% людей в територіальних громадах – це мертві душі. Там і третє покоління, яке жило до цього в цій хаті, і друге покоління, і ті люди, що виїхали в списках. І, до речі, сільські голови, як правило, всі шантажують. Вони кажуть, от тут тисячу виборців у них, ми обійшли все село 650. Говорю, а це що таке? А вони говорять, ну от попробуйте проговорити, вас дитсадок закриють. Або школу.
Хліб не будуть возити в магазин.
Тобто їм вигідно фікцію.
Хліб не будуть в магазин возити.
Да. Справа в тому, що це ж шантаж просто, а за правом власника територіальної громади вона сама вирішує, чи буде дитсадок, чи буде школа, чи будь-що інше. Тобто це такий мелкий шантаж, який використовують для того, щоб ми з вами не контролювали вибори. Я ще один приклад розкажу. У мене подружка в Ізраїлі. Так от вона говорить, каже, така дикість, що у вас закритий цей реєстр виборців, ви ж до нього навіть доступитись не можете. Да? Зараз навіть прибрали можливість отого людини, яка йде по мажоритарній системі, мати той реєстр виборців. Да? До того, здається, років два тому можна було ще взяти. А в 12-му році, коли я реєструвалася кандидатом в депутати Верховної Ради, то я вже почитала законодавство, там того не було, навіть я не могла як кандидат взяти той реєстр. От мені подружка розказує, що у них, коли вибори в Ізраїлі відбуваються, сьогодні в них вибори, завтра їй дають отак диск всіх власників. От, і вона з ними працює 5 років. Не знаєте, не за місяць чи за два вибери мене, вибери мене, я тобі це, там, да,
Мгм. Потім не знаєш, як Гречка такі там. Гречка, соль, сахар.
да, ні, навіть не гречка, соль, а вони ж нам там чи краще життя, чи ще щось там нам пропонують, да, і ми купуємося на ці просто пусті слова. Вони 5 років з виборцями працюють, вони доводять, що вони їм потрібні, що вони їх захищають, що те, що вони вибрали свого кандидата, це значить для них захист, виконання закону, дотримання їх прав і всього іншого.
Реально.
Тобто нам оцей реєстр власників дає можливість контролювати вибори. Це другий інструмент. Третій інструмент. Оце дуже цікаво. Ви знаєте, от нам поляки, ми з Інною, до речі, були на круглому столі з поляками. Да-да.
Можна, я перепрошую, я не юрист, тому деякі речі, може, я так не бачу прозоро, як це бачать інші люди. Реєстр власників, це він на державному рівні повинен створюватися, так?
Він в територіальній громаді створюється, а потім зливається в ЦВК.
По кожній громаді.
Тобто кожна громада, вона сама створює цей свій список
Да.
Угу. А потім він зливається в ЦВК як список
власників, да? Виборців. Ну, для того треба, щоб ЦВК його прийняло як список виборців.
виборців по всій Україні. Ну, ЦВК там інша історія, тому якщо дойдемо і буде вам цікаво, давайте домовимося, що записуйте питання, а потім ми в кінці поговоримо.
Добре.
Значить, третій інструмент, от.